Щодня Луцьк відвідує багато туристів. А які рекомендації для них дадуть місцеві, ми дізнаємось на вулицях нашого міста.
Замок Любарта в першу чергу, в другу чергу я би порадила ще костел Петра і Павла. Ну і в принципі, будинок, що його називають з химерами. Ну, тобто той, мені те, що мені подобається. Ясно, що мені подобається наш парк, насправді. Я би порадила і туди сходити прогулятися.
В першу чергу я порадила замок Любарта відвідати. Там проводяться такі мероприємства, як така ніч замкова. Там відбуваються концерти, відбуваються такі мероприятия, як княгиня, там Ольга, от, в Луцьку вибирається, озера Шацьке.
Зрозуміло. Тобто, навіть якщо туристи приїдуть в Луцьк, то на Шацькі озера обов'язково треба поїхати.
Да, да, там озеро Світязь, озеро Чорне, озеро Любарта, Люцимір. Дуже гарна природа.
Перше зазначу, це замок Любарта, будинок художника, стара кірха, ну це там в тому районі. І я думаю, що собор наш, я думаю, що він достойний того, щоб люди відвідали його, подивилися. Він дуже є старовинний для нашого Луцька. Ну і сам Луцьк погуляти по старому місті.
А чому саме ці місця?
Ну, я вважаю, туристи приїжджають побачити якусь історію, архітектуру. А оцих новинок, як я казала, торгових центрів по Україні і так далі багато. Тобто, от люди їдуть за старовиною, за щось подивитися, щось пригадати.
Ну, Луцьк взагалі місто цікаве і місць. Основа, напевно, всі говорять, це старе місто, замок Любарта і так далі. Але є і передмістя, гарні райони, от, куди можна поїхати, просто подивитися, як живуть звичайні люди. Навіть в спальних районах можна знайти для себе щось цікаве. Ну, але основа – великі собори, старе місто. Ну, напевно, в Луцьку більше такого нічого не можу сказати.
А яке от ваше найулюбленіше місце в Луцьку?
Я люблю цю центральну вулицю, тому що тут пройшло моє дитинство. От, часто така ностальгія, просто пройтися цими ще старими вулицями, хоча вже дещо змінене тут, і інфраструктура якась, будинки, там бруківка там нова положена, але ще дух цього міста, цього дитинства він зберігається. І далі туди, до старого міста.
Любарта, звісно, якби одне з чудес України. Потім, напевно, будинок архітектора. Ну і я думаю, центральну просто ратушу подивитися і старе місто, якби, в загальному.
В Луцьку найулюбленіше місце.
Найулюбленіше?
Угу.
Напевно, посидіти десь на лавочці, десь тут на Лесі Українки.
Угу.
Просто відчути оцей гамір людей і побачити оцю, скажімо так, симетрію чи там скорочення вулиці.
А ваші які рекомендації будуть?
Я погоджуюсь повністю зі своїм товаришем. Мабуть, ще варто додати вигляд з Львівської там на Стир. Ну, тобто дуже гарно відносно я майже рік тому дізналась про це місце.
А яке ваше найулюбленіше місце в Луцьку?
Я взагалі люблю проводити час за містом, якщо чесно.
Ага.
А якщо так, то теж погоджуюся, ну, відчути атмосферу, оцей гамір людей, інколи побачити навіть туристів, ну, бо зразу видно, що люди за кордону, то дуже приємно дійсно в людних місцях, коли хочеться.
Угу.
Замок Любарта,
Угу.
парк Лесі Українки, ну і центр міста.
Угу. Зрозуміло. А чому саме ці місця?
Ну, бо я дуже їх люблю. Наприклад, я дуже люблю і завжди я їх стараюся відвідати по своїй можливості з родичами, як приїжджають і з друзями своїми.
Угу.
Замок Любарта найперше, потім старе місто відвідати. Ну і так само до нас Боголюби. <laughs> А у нас там ставок, відпочинок такий гарний, ліс є, можна на що подивитися.
А що в Боголюбах цікаво? А яке ваше найулюбленіше місце в Луцьку?
Ну, звичайно, що замок Любарта.
А чому?
Ну, там почуваєшся таким, не знаю, просто поринаєш в цей подих
Середньовіччя.
середньовіччя, так.
Ну, наші церкви, собори, я думаю, що це такі святині, які було б цікаво побачити для туристів. Ну, а за межами Луцька, я б сказав би, що у нас дуже багато цікавих місць, то треба просто звертатися до путівників. Волинь дуже різнобарвна і зупинитися дуже важко.
Ну, думаю, саме перше, це потрібно зайти в наш прекрасний замок.
Ага.
Друге, ось ця вулиця прекрасна, вона мені дуже подобається. Ну, парк, це мусово теж відвідати, він наш чудовий. Якби, ну, в основному цілий Луцьк прекрасний. Прекрасний, скрізь можна скрізь побувати, це мусово скрізь, геть все відвідати.
Угу. А яке ваше улюблене місце в Луцьку?
У Луцьку, ну якби саме більше я гуляю тут в центрі. Це парк, ось ця вулиця, це відродження вулиця, саме більше я гуляю в центрі.
Угу. Угу. Туристичні рекомендації від лучан ми отримали, а свої ви, як завжди, можете залишити у коментарях. Богдан Коваль, Сергій Галак для Прозоро ТВ. Будьте щасливі!